Слава нашому Господу, браття і сестри! Якщо Господь є нашою надією, так як співав нам хор, то Він нам вкаже праведний шлях. Це те, про що ми чули псалом. Господь, ти моя надія, вкажи мені правильний шлях. І ви знаєте, я не скажу таку фразу, яку часто кажуть, що сьогодні, як завжди. Та нам завжди потрібно, щоб Господь вказав нам правильний шлях. Тому що життя кожен день перед нами ставить нові і нові виклики. Я був трошечки молодший, міркував приблизно так, що життя – це відсутність проблем, це все легко, це Боже благословіння, а проблеми, які трапляються, і складнощі – це лише епізоди. Але стаючи старшим, я зрозумів приблизно навпаки, що життя складається з складнощів, з проблем, з невирішених питань. Це життя. А такі гарні періоди, коли відсутність проблем – це всього-навсього епізоди. Ну, ви знаєте, реалії нашого життя, теперішнього, ось буквально цих, ну, декількох років останніх, вони, ну, наштовхують на такі думки. Моя тема сьогодні буде звучати так: «Не дивуйся». І перший текст Святого Письма – це перше післання апостола Петра, четвертий розділ, з дванадцятого вірша буду читати. Російським текстом буду читати, хотів, щоб медіакоманда пильнувала, буду озвучувати тексти і для зручності висвічували український відповідний текст. Перше післання Петра, четвертий розділ з дванадцятого вірша. «Возлюбленные, огненного искушения для испытания вам посылаемого не чуждайтесь, как приключения для вас странного. Но как вы участвуете в Христовых страданиях, радуйтесь, и в явлении славы Его возрадуйтесь и восторжествуете. Если злословят вас за имя Христа, то вы блаженны, ибо Дух славы, Дух Божий почивает на вас, теми Он хулится, а вами прославляется. Только бы не пострадал кто из вас, как убийца, или вор, или злодей, или как посягающий на чужое. А если как христианин, то не стыдись, но прославляй Бога за такую участь. Ибо время начаться суду с Дома Божия. Если же прежде с нас начнется, то какой конец непокоряющимся Евангелию Божьему? И если праведник едва спасается, то нечестивый и грешник где явится? Итак, страждущие по воле Божьей да предадут Ему, как верному Создателю, души свои, делая добро». І дванадцятий вірш, там є така, така фраза: «Не чуждайтесь». Е, так як я сказав, моя тема «Не дивуйтесь».
Церква Христова, вона переживала, переживає і буде переживати певні труднощі, певні випробування, певні страждання. І про це каже текст Божого Слова. Якщо його детально розібрати, то тут є два напрямки, в яких ми можемо зазнавати, скажімо, ну, випробувань. Це напрямок зі сторони людей, коли Боже Слово застерігає нас, щоб хтось із нас не постраждав, як посягаючий на чужое, коли у нас взаємовідносини з людьми не дуже гарні. А друга частина цього тексту каже, що є ще такий момент, що Бог має справу зі своїм народом. Можна зупинятися, можна тут міркувати. Я тільки одну історію нагадаю нам, яку ви гарно знаєте. Це чоловік по серцю Бога, Давид. І ще один чоловік був в його житті – Урія. І ви знаєте, Давид ну, дуже так стратегічно спланував ситуацію. Він сказав, як зробити, все так зробили, і ціль була досягнена. Давид там був? Не було. Руку приклав? Ні. Щось хтось зрозумів? Ні. Війна, завжди є втрати. Але коли приходить до нього Господь, він каже, ти убив Урію. Все. Це сказав Господь. Ви знаєте, перед братями, перед братською радою можна по-різному казати. Ви не так зрозуміли, я не те мав на увазі, зовсім не те планувалося. Але Бог каже чітко, ти убив Урію. Те, що проходить іноді простим людям, дуже часто не проходить тим, які знають Бога, які несуть певну відповідальність перед Його лицем. І Бог спитає по вищій планці. Так було з Давидом. Труднощі, які ми переживаємо, їх можна розділити на таких два фактора – зовнішні і внутрішні. Ну, зовнішні труднощі. Ми переживаємо абсолютно все те, що переживають люди цього світу. Ну, скажімо, коли приходить голод. В Біблії про це написано. Дії святих апостолів, одинадцятий розділ, двадцять сьомий вірш і нижче. В те дни пришли из Иерусалима в Антиохию пророки, и один из них по имени Агав встал, предвозвестил духом, что по всей вселенной будет великий голод, который и был при кесаре Клавдии. Тогда ученики решили, каждый по достатку своему, послать в помощь братьям, живущим в Иудее. Что и сделали, послав собранное к пресвитерам через Варнаву и Савла.
Ну, голод, який був по всій землі, він торкнувся і церкви Господньої. Але ми бачимо, вони не залишились в стороні. Ті, які мали достаток, вони звернули увагу на тих, в кого цього достатку не було, і зробили це. Але я про інше. Я кажу, що зовнішні обставини, вони впливають на нас. Декілька років тому така всесвітня епідемія ковід дев'ятнадцять. Ну, це для нас не новина. На початку думали, що це торкнеться тільки тих, які в церкву не ходять, ті, які Бога не знають. Але ми бачимо, торкнулося це і тих, які знають Бога. Сьогоднішня ситуація, в якій ми живемо. Війна, повітряні тривоги. Нещодавно був случай в Одесі, випадок. Я думаю, ви чули про те, коли ракета влучила в квартиру, де була віруюча сім'я, і загинула мама, і загинула її дитина. Це віруючі люди. І ми можемо казати, чому так трапилось. Як я вже сказав, церква переживала, переживає і буде переживати різні труднощі. Внутрішні труднощі. Друге післання до Тимофія, четвертий розділ, перший розділ, п'ятнадцятий-сімнадцятий вірш. «Ты знаешь, что все асийские оставили меня, в числе их Фигел и Ермоген». Апостол Павло пише до Тимофія і каже, ти знаєш, що всі асійські, всі це скільки? Один, два. Всі, що в Азії, український переклад говорить, а Азія, на хвилинку, це не Вінниця. Це не було, напевне, там десяток людей. Але він висловлює свою скорботу і каже, що всі відвернулись від мене. Другий текст, друге Тимофію, цей самий, це саме післання, четвертий розділ, десятий вірш. «Ибо Димас оставил меня, возлюбивший нынешний век, и пошел в Фессалонику». Ще одного він згадує свого учня, який був йому не чужий, він знав його ім'я, вони працювали разом, але він каже, Дімас мене покинув. Це внутрішні переживання, які ми можемо переживати, відчуваючи якесь розчарування, відчуваючи, можливо, якусь зраду, відчуваючи якісь незрозумілі нам ситуації, які трапляються в нашому житті. Ви знаєте, я так вважаю, що я бачив немало груп музичних, груп прославлення, хорів, ну, таких музичних колективів, які виконують, скажімо, музичне служіння. Але в моїй пам'яті є одна людина. Це молодь мого віку, і їх зна-, його знають, це Сергій Крючковський.
Я пам'ятаю, як він служив Богу. Я пам'ятаю, як він стояв на сцені, як він співав. Ви знаєте, це видно на обличчі. І це не є акторською, акторським таким мистецтвом. Але коли він співав, коли він славив Бога, ну, в моїй пам'яті, це моя суб'єктивна, можливо, думка, закарбувалося оце обличчя і взагалі ця особистість, як він славив Бога. І ви знаєте, я чув свідчення, коли мама його вже розповідала, коли він вже не міг ходити, він вже був хворий, досить тяжко, він не міг бути в служінні, але коли приходила неділя, каже, він вставав, він приводив себе в порядок, він вдівався, він брав гітару і він проводив вдома прославлення, розуміючи те, що зараз в церкві проходить служіння, але він не може там бути. Але його серце було наповнене бажанням славити Бога. І вже більше десяти років його немає, він залишив цю землю. Але, ви знаєте, залишається, можливо, питання, чому так? Є багато питань, які не мають відповіді на сьогодні. Церква переживає певні труднощі. Я згадую одного нашого знайомого брата, це Роман Шевчук. Він був в свій час спортінструктором в таборі молодіжному, це був, напевно, дві тисячі шістнадцятий рік. І дві тисячі шістнадцятий рік, тоді ще флешок не було так багато, як є зараз. І вже в останній день ми там робили фотографію працівників і скинули на флешку, поїхали в місто, роздрукували, мені цю флешку віддали, і я мав йому повернути цю флешку. Але так сталося, що він поїхав трошки раніше, і буквально через декілька днів я чую новину, вони розбились. І в тій машині розбилося декілька братів з однієї сім'ї, декілька синів з однієї сім'ї. А в мене оця флешка, яку я планував йому віддати. А, а вже немає кому віддавати. Вже поховали. Я згадую історію з нашої церкви, знайомі нам люди, Віталій Клещенко і Іра Клещенко. Тільки вони одружилися, пройшло, напевне, ну, декілька тижнів. І вони їхали в табір, підготувати табір до, ну, скажімо, до робочої зміни, до дитячої зміни. Проїхали Стрижавку, і від Стрижавки до табору невелика відстань. Звідти з лісу виїжджала машина, пересікає лінію, і вони потрапляють в жахливе Д Т П. Їхня машина перевернулася, вони досить постраждали. І я був у Віталіка в лікарні, і він каже, все було як звичайно, ми встали зранку, ми помолилися Богу, ми їхали в табір. Чому так сталося?
Є питання, на які, як я вже сказав, ми не маємо відповіді. І чим старша людина стає, тим більше вона знає таких історій. Є багато історій і навіть життя нашої церкви, коли ми переживали певні скорботи, певні втрати. Але Боже Слово каже, щоб ми не дивувалися, тому що Господь визначив нам такий шлях. І коли Христос став на Нагорну проповідь, одним із перших блаженств було сказано так: блаженні ті, що плачуть. Ну, скажіть, велике щастя плакати. Але Він передбачав, що на нашому життєвому шляху будуть складнощі, будуть переживання, будуть сльози. Коли ми дивимося на життя великих людей, друзів Божих, Авраам, коли Господь йому каже, ти маєш встати, залишити цю землю, де ти вже обжився, а він по сьогоднішнім статкам був зовсім не бідний, далеко не бідний. І маєш іти, і пішов, написано, не знає, куди іде. Уявіть собі, щоб, якщо ми гарно обжилися, у нас власний будинок, і хоч приблизно половина з того, що є в Авраама, і нам таке слово, ти маєш піти, не знаючи куди. Ось, і ви знаєте, куди він пішов? Обставини були настільки непростими, що йому двічі прийшлося відмовитися від своєї дружини. Сказати, це, це сестра моя, це, це, це не дружина моя. Ну, які мають бути обставини, щоб так стиснути людину, чоловіка, да, не молодого вже, щоб він відмовився від дружини, не визнаючи її за свою дружину. Можемо собі уявити. Насправді, буває так, коли на сьогоднішній день хтось залишив Україну, виїхав, і він каже, ну, ми поїхали на місію. Ну, виїхали на постійне місце проживання, але кажуть, ми поїхали на місію. Але коли дивитися в Боже Слово, то коли Господь когось посилав на місію, то це, як правило, з благополучних місцевостей в місцевості менш благополучні. Якщо подивитись на Авраама. Бог хотів мати з ним роботу, і він його з благополучного місця почав водити, скажімо, по багатьом місцям далеко неблагополучним. Коли Бог захотів мати справу з Мойсеєм, де Мойсей, ну, скажімо, мав все. Там, можливо, не було такого вентилятора, але коли йому було жарко, то я думаю, що були люди, які робили прохолоду. Але написано, він вибрав, відмовився від того всього І він вибрав. Не обставини так склалися. Коли ми читаємо, ми можемо зрозуміти, склалися так обставини. Ну, підняв він руку на єгиптянина і прийшлося йому тікати. Але написано, він вибрав страждати з Божим народом. І, і Бог мав з ним справу. І не просто було йому, але Бог знав, з ким він має справу. І тоді, коли народ, який він вів, він, як ми кажемо, так уже допік Бога, що Бог говорить, відступися від них, я їх знищу, а від тебе я, скажімо, произведу інший народ. Ви пам'ятаєте, як він відповів? Він сказав, хай краще моє ім'я буде стерте, але, Господи, не відступися. Коли ми подивимося на життя Іова, напевне, більше такого персонажа в Біблії, в історії немає. Коли людина, маючи все, втратила все і досить швидко. Написано, що його слуги і його дружина його гидували. Запах був настільки неприємний, коли людина заживо гниє, і це Ізраїль, це температура, що ним гидували. Але він перебував вірний. В контексті того, що я сказав трошки вище, що коли Господь когось виводить, з кимось працює, то, як правило, з більш благополучних ситуацій в менш благополучну обстановку. Це історія уже сьогодення, скажімо, Іван Воронаєв. Є досить багато інформації про нього, історія про те говорить, коли він, покинувши благополучну на той час країну, на пароплаві, не літаком, а досить довге тривале, тривала така подорож, прибув в Одесу, а в Одесі на той час був голод. З благополучної країни, маючи немаленькі статки, він переїжджає в Одесу, і Бог починає працювати через нього. Декілька віршів з книги Іова, чотирнадцятий розділ, перший і другий вірш. Человек, рожденный женщиною, кратковремен и пресыщен печалями. Как цветок он выходит и опадает, убегает, как тень, и не останавливается. Перший вірш в українському перекладі, коли я читав, ну, не досить досконало перекладений, як на мене, написано так: свій вік проводить у тривозі. А російський текст каже так: пресыщен печалями.
Я думаю, ви розумієте російське слово «пресыщен». Коли ми, скажімо, насичені, а коли ми вже пресищені. І Боже Слово чомусь так каже. Сказав Іов про це не тільки про себе, а він сказав про людей, які живуть, що людина, яка народжена на цей світ, вона пресищена печалями. І коли він свій шлях пройшов, ви знаєте, про те говорить вся його книга. І вже коли ми рухаємося до закінчення, сорок другий розділ, п'ятий і шостий вірш. «Я слышал о тебе слухом уха, теперь же мои глаза видят тебя, и поэтому я отрекаюсь и раскаиваюсь в прахе и пепле». Коли він оте все переживав, ви знаєте, в нього було дуже багато запитань. І він хотів говорити з Богом. Він виклик робив. Чому це зі мною? Я минулого разу розказував вам ту історію, коли смертельно хворіла дівчина, якій було двадцять один рік, і до неї прийшов її батько, і він теж задає це питання, чому це з тобою? А вона каже, а чому не зі мною? І він не зміг знайти відповіді. І Іов приблизно так само говорив, чому це зі мною? Але коли Бог з ним почав говорити, то він каже, я зрікаюсь від того, що я говорив, я ще раз зрікаюсь, я, я визнаю, що ти Бог, і ти вправі робити те, що ти визначив. І ми бачимо, історія Іова не закінчилась стражданнями, вона закінчилась великим Божим благословінням. Слава нашому Богу! Я думаю, що кожен із нас, він має свій досвід тоді, коли Господь проводив нас через такі обставини, де вже, здається, це була межа. Де це вже, здається, досить, Господи, я більше не можу. І ви знаєте, тоді, коли дійсно була межа, Господь протягував руку свою і виводив нас на свободу. Слава Йому! Тиск і температура насправді показують наш вміст всередині. Тиск і температура. Коли на нас починають тиснути обставини і температура навколо нас піднімається, я не за температуру на термометрі, я за температуру, яка в нашому житті. Вони починають показувати наш вміст всередині. Скільки ви б яблуко не давили, з нього томатний сік не потече. Яку б температуру ми не створювали, він видасть тільки яблучний сік. І іноді ми кажемо, ну нас уже ну, допекли. І ми кажемо, я висказав все. Я не міг більше терпіти.
Але тоді ми можемо побачити себе, те, що є в нас всередині. І тоді ми бачимо, що нам є над чим працювати. Коли Йосип мав всі можливості виставити повний рахунок своїм братам. Пам'ятаєте, коли батько помер, у нього були вже розв'язані руки, так, так брати рахували. І саме тоді, ну, вони чекали, що він представить їм все те, що вони зробили, і вони за це заплатять. Але Йосип мав силу їм простити те, що вони не могли простити самі собі. Благослови нас Господь, щоб ми з вами не дивувалися, коли в нашому житті приходять непрості часи. Тому що це передбачено Божим Словом. Але разом з тим Боже Слово каже, много скорбей у праведного, но от всіх їх избавит его Господь. Слава нашому Богу! І питання, чи не можна ізбавити праведного від скорбей? Навіщо йому ці скорботи? Але так передбачив Господь, щоб ми іноді побачили себе з іншої сторони. Як правило, ми дивимося на себе і порівнюємо себе з тими, ну, хто трошечки, ну, не такий, як ми. І ми себе бачимо в світлі більш такому світлішому, да? Але коли тиск і температура навколо нас згущаються, ми бачимо себе справжніми. І тоді ми розуміємо, є над чим працювати. І коли в нашому житті трапляються складнощі, випробування, я хочу, щоб ми з вами не дивувалися, а розуміли, що це передбачив Господь для того, щоб зробити нас кращими і достойними свого царства. Давайте про це помолимося.